Листя з дерев майже повністю все облетіло. Але ми, незважаючи на то, йдемо в ліс подивитися сьогодні, яка буде сьогодні ситуація з грибами, або принаймні помилуватися природою, красою Карпат. Друзі, привіт! Вітаємо на каналі Грибний сезон. Сьогодні 10 листопада. Ми йдемо сьогодні на схили гори Смерек по відомим нам маршрутам, якими раніше ходили, збирали гриби. І спробуємо сьогодні знайти у лісі гриби. Може, ще щось і знайдемо, хто знає. Принаймні будемо спостерігати за природою. Джері з нами. Отже, навіть корзинку взяв. Спробуємо піти, подивитися, пошукати сьогодні грибочок. Зранку був трошки приморозок. От, бачите, видно, іній на листю є, так. Але все ж таки, от видно, як мліє іній по листочках. Але все ж таки сьогодні, якщо вірити синоптикам, чуть не останній день іще осені такої в Карпатах. Зараз вже вітряна погода. Вітер піднімається і погода буде, я так розумію, буде змінюватися. От такі хмари якісь по небові ходять. Якщо вірити синоптикам, завтра має піти дощ, післязавтра перейде у сніг. І хто знає, може зима настати вже у нас. А поки що сьогодні, керуючись такою нагодою, підемо, провідаємо Карпати, подивимося, яка буде сьогоднішня ситуація із грибами. Отже, друзі, ставте палець вгору, ще підписуйтеся на канал, хто не підписався. Ми будемо і подалі викладати подібні відео, провідувати час від часу ліс. І йдемо дивитися. Не знаю, який у нас вийде сьогодні результат. Якихось супер результатів по збору грибів сьогодні точно не плануємо. Однак, все ж таки, може, пару білих грибочків ще й знайдемо, якщо повезе. Отже, якщо не буде сильно заважати нам вітер, мене буде чути, бо вітер поривами так досить суттєво піднімається і дує. Може бути, часом і не чути мене. Ну, побачимо, як вийде зйомка.
От такого першого знаходимо мухоморчика. Не знаю так його назви. Якось знаходив, питав, може хтось знає з глядачів. Ніхто так у коментарях і не написав. Але вони от такої пізньої осені і ростуть. Що ж, ідемо далі. А от грибові парасольці нічого не перешкоджає рости, навіть пізня осінь, як бачимо. Що ж, втілює надію, що може є інші їстівні гриби. Йдемо шукати. Навіть отакі ще красені мухомори в лісі є. Цікаво. А тут ще молоденького такого бачимо росте. Червоні мухомори ростуть. О, бачите, який гарний. Чи не повезе нам сьогодні ще й на гриби білі, хто знає. Такі мухоморчики ще є. Також зустрічаємо ще ось такі гриби білюшки. У нас їх називаємо. Однакий рижик є. Є досить в хорошому стані. Гарний рижик. Цей заберемо. До речі, дуже смачні. Якщо вдасться багато назбирати, то чудово. Що ж, зустрів ще декілька опеньок. Будемо їх забирати.
А відійшовши декілька метрів, ще опенька бачимо. Молоденький є. Файні опенька. Краса, заберемо. І знову знаходимо рижиків, такий старенький, і біля нього росте молодесенький. От такий. Що ж, теж молодого заберемо. А старого давайте підемо перевіримо, в якому стані старенький. Чи він чистий хоча б. Ні, хробачливий. Хоча, в принципі, досить хробачливий, лишимо. Там. А тут змерз, бачите, раніше виріс був і змерз. Що ж, а там бачу ще опеньки. Ну, опенька заберемо. І йдемо далі, шукаємо. Джері. Білка там уже нема. Втекла. Йдемо далі. Старенький моховик, хробачливий. Хрящі молочники вже старі. Ще такі от, так вони доживають свій вік. Тут ще одного бачимо. Такого старенького.
Що ж, піду перевірю іще одне місце, де зазвичай ростуть корбани. Чи є корбани? В такий час їх ще теж можна зустріти. Так що не полінуюся, хоч до нього трошки далеко так іти, отакими хащами. Але підемо, спробуємо знайти корбана. Подивитися хоча б, чи є вони зараз там. Так, що це? От така якась незнайомий мені гриб. Такого не беремо, незнайомі гриби ми не збираємо. Назбирали трошки опеньків. Опеньки умовно їстівні гриби, до речі, хто не знав. Дехто вважає, що опеньки їстівні, то розчарую, опеньки умовно їстівні гриби. А то означає, що свіжими їх вживати не варто. Тільки після відварювання. Що ж, тут дерев наваляно. Тут є така стежка, будемо нею йти далі. Корбана не знайшов також. Але от що робиться з дорогою? Лісовози працюють. Лисички жовтіють серед листя лисички. Лисички-сестрички. Гарні. Чудові лисички. Теж заберемо. Краса. Що ж, зустрічаємо ще опеньки. Будемо їх забирати. Потрошку, потрошку. Так, опеньками. І наповнимо корзинку. Може, надіюся, сьогодні.
Багато, багато грибів, друзі, є взагалі невідомих. Що це за гриб? Навіть не знаю. От 10 листопада він такий росте собі. Якийсь гриб. От такий. На ньому так як корені якісь, ніби грибниця росте. Що за гриб, не знаю. Поруч ще один такий росте. Такі якісь грибочки є. Джері, невідомі нам грибочки. Багато невідомих грибів у Карпатах. Хто знає, можете написати в коментарях, що то є за гриби. Йдемо далі. Прийшов на то місце, друзі, де попереднього разу був і показував, що гриб баран росте. Рідкісний гриб, до речі, занесений в Червону книгу, наскільки мені відомо. Пішов подивитися, чи є він. Так, продовжують рости. От такі вони. Гриб баран. Наскільки мені відомо, правильна назва гриб баран цих грибів. Чи може я помиляюся? Можете написати в коментарях, чи це гриб баран, чи ні. Ніхто його не забрав, продовжує рости. Вони ще маленькі, молоденькі, не ростуть. Йдемо далі. Що ж, друзі, за сьогодні ми назбирали, ну, більше як пів корзини опеньок. Як бачите, взяв сьогодні був з собою свій щасливий ніж.
Знайшли трошки лисичок, назбирали пару рижиків, знайшли, забрали. І прогулянка сьогоднішня, ну, можна сказати, вдалася, незважаючи на такий пізній, вже середина листопада час, все ж таки ми несемо додому половина корзини грибів. І це чудовий результат. Хоча білого гриба нам знайти сьогодні не повезло. Білого гриба ми не знайшли, на жаль. Ну, але то вже така справа. Не повезло сьогодні, може, повезе десь іще наступним разом, хто знає, якщо буде така ще цього року можливість, я би був дуже радий. Однак поки що ще не знайшли. Значить, за сьогодні всім дякую, друзі, за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. І, друзі, до наступних зустрічей. А вони ще будуть обов'язково. Грибний сезон, як вам відомо, не завершується ніколи. Незважаючи на те, що дехто каже, коли завершиться грибний сезон. Грибний сезон не завершується. Це я офіційно вам повідомляю, кому невідомо. Тому що гриби продовжують рости. Навіть є види грибів, які можна, їстівних, які можна знайти і серед зими. Але сезон масового збору грибів, дійсно, вважаю, що вже у Карпатах завершується. Так що до наступних, друзі, зустрічей. Ми будемо час від часу ходити в ліс, моніторити ситуацію з грибами. Обов'язково.